Я усіх вітаю, шановні пані та панове, ви на каналі Старі 8.0, це проект Nexus Roleplay. Що, як ваша справа? Сподіваюся, у всіх все дуже добре. Дивіться, який ахуєнний тюнінг у Пікадора, блять. На нього багато запчастей, блять, але він пройобаний, як моя колишня, блять. Все багане, ніхуя не працює, на жаль. Але сьогоднішнє відео не про це, а саме про крафт, а саме як зробити бомбу в домашніх умовах. Все дуже просто. Для цього, по-перше, вам потрібен верстак. Верстак ви можете придбати, звичайно же, у магазин меблів, нахуй. О, там, їздуєте і купуєте. Їх два, і різниці немає, насправді, блядь. Я поки що не побачив, блядь. Чи є різниця між цими двома верстаками, чи ні? Один лівий з металу, правий з дерева, блядь. Різниці, сука, я не бачу. Про різницю ніде, сука, не написано. Це охуєнно, блядь. Но зараз до них ми ще дійдемо. До речі, як вам моя, нахуй, їбейша касочка, блядь? Касочка, нахуй, вона... Знімись, сука, от. Поглинає 20% урону при попаданні у голову. Як я розумію, це якщо по мені будуть стріляти, вона нахуй це захаває. До речі, поки ми не почали, як вам моя кофточка нахуй? Дивіться, блядь, я починаю ходити, блядь, і все, сука, через нахуй пізда, блядь. А якщо зняти цікаво ці штані, нахуй, бо в інших штанях там вообще, ну, пізда йобана. А ні, все це, блядь, от якби, сука, коли я купував цього автомобіля у чувака, блядь, я бачив, що це така багана хуєта, ніколи в житті, сука, даром би це не взяв. І так, ну добре, ах, бачите, в нас велика вибухівка є, до речі, і тут, нахуй, і тут. Це найс. Для усього, що ми крафтимо, нам потрібні деякі речі. Маленький приклад цих речей я вам зараз покажу. Наприклад, блядь, є береза, з берези ми робимо бруски берези, з них ми робимо пергамент. З пергаменту ми робимо косяки, в мене вони теж є, блядь. У нас є вугілля, з вугілля ми робимо вуглеволокно, блядь. Цей порох, ми його купуємо патрони в магазині і дістаємо порох, блядь. Цікава хуйня, але так воно працює. От ось цю всю хуйню ви знаходите металошукачем. Ну, зараз срібло, нахуй, залізо, мідні дроти ви робите з міді, блядь. Це дуже, нахуй, легко, блядь, і тут, ну, хулі тут пояснювати, блядь. І так, окей. Коли ви щось робите, у вас є дві можливості це пришвидшити. Або за гроші, або, блядь, є міні-гра, нахуй. Вона трошки вибільшує, блядь, але коли немає грошей, блядь, то це, сука, найс, блядь. Я не скажу, скільки вона, нахуй, за скільки правильних Цих попадань, блядь, вона скорочує часу, блядь, бо це також ніхуя не написано. Щоб подивитися, скільки часу мені залишилося, блядь, ми не дізнаємося, тому що це нахуй не написано, блядь. Ну ви робили це для кого, блядь? Для сліпого, німого довбойоба, який не буде грати, чи що нахуй? Чому стільки, блядь, незручностей, я не розумію. Добре, похуй. Інша можливість у нас це просто завершити моментально за бабки. Забираємо нахуй. І от, в нас є велика, сука, вибуховий пристрій, нахуй. Великий. Великий, блядь. Стосовно брусків берези. Ось у нас, будь ласка, березу на бруски, блядь. Бруски на пергамент, нахуй. Ось воно, вуглеволокно, блядь. Мідь їбуча. Ну, це ви можете самі все подивитися. Наприклад, батарейки в магазині, блядь, фотоапарат топлений, блядь. Це вам треба, це пізда, нахуй, люди, я вам кажу. Вам треба спочатку прокачатись до третього рівня, блядь, цього сміття збалища, нахуй, їбучого, блядь. Це ось спочатку оцю хуйню, смітник, блядь. Потім качаєтесь або на сміттєвозі, або на смітнику, блядь. І після чого ви можете працювати дайвінгом. Є дві локації, як ви бачите, блядь. Я ще настільки не вкачався, тому що в мене тільки досягнення ось. Де тут хуй, трашер, блядь. Мені треба ще, ну, пізда скільки, щоб прокачатися. Це, ну, дуже довго, блядь. От я вам кажу, нахуй. Але хуй з ним, я ще прокачаюся, блядь. Саме там ви знайдете ці фотоапарати і там щось ще. Я не знаю що, але багато чого. Порох, як я казав, от, блядь, будь ласка, сука, з патронів, блядь. Мала вибухівка, ми можемо його зараз закрафтити, блядь. Насправді, в мене для цього все є, блядь. Ну і, звичайно, велика вибухівка, яку я зараз робив чисто, до речі, це, сука. Ну, скільки це в хвилинах, їбать, нахуй? 600 хвилин чи що, блядь? Типа 10 годин, нахуй? Напишіть по-людськи, сука, чого воно так по-уєбанськи зроблено, я не розумію, блядь. Лайк, якщо вас теж це не влаштовує. Так, сушений цей тютюн, нахуй, його треба вирощувати, блядь, самокрутки, блядь, знову ж пергамент треба, блядь. Косяки, про них ще буде в мене відео. Пергамент, будь ласка. Кокаїн. Кокаїн це дуже охуєнна річ, насправді, блядь, якщо він чистий, блядь. Це просто роз'їбалово, нахуй. Листя кока нам треба, бензин, це пізда, нахуй, горілка, блядь. І батарейки. Хто придумав, що це склад кокаїну? Ви що, йобнуті, блядь, шановні? Ну, дійсно, блядь. А, ну і каска, яку ми можемо зробити, блядь. Так, в нас тут також зараз їбашиться ще одна бімба. Але ми з вами тупо по приколу поставимо робитися маленьку бімбочку. Для неї нам треба 40 пороху, мікросхема, 3 дроти і вуглі, блядь, хуйня. Піздуємо до моєї третьої шафи. До речі, більшу шаф я мати в цій хаті не можу. Цього теж ніде не пишеться, поки ви, сука, не купите шафу і не спробуєте її встановити, блядь. Тоді вам скажуть, іди нахуй. І все.
Так, а де мої ці нахуй? А, ось он, не побачив, блядь. Вже в очі їбусь, блядь. Там, до речі, телефон наче теж на що там треба, блядь, але я щось нахуй. Ну, не альо, блядь. Ось, у нас все, коротше, є. А, ось, для великої треба телефон, вибачаюсь, проїбався. Ну що ж, блядь, 10 годин на створення або 10 тисяч баксів, блядь. Якщо ми будемо робити деякі інші речі, вони виходять там, ну дуже, сука, дорого, блядь. Тому на 10 годин ми залишаємо, коли я зараз там зайду в гру, я не знаю, тому що я з завтрашнього дня починаю свою відпустку маленьку, блядь, і відоси будуть виходити не так часто, блядь, як виходять, сука. Та і на сервері мені теж буде, опа, допомога, нахуй. І на сервері я теж не буду дуже так часто, тому що, блядь, я ноут візьму з собою, блядь, але це таке нахуй. Ось це просто про маленький крафт, блядь. Хто подобалось, тому лайк, блядь. Там вся хуйня, хто ще не грає, промокод IZZI 380, він є в описі, блядь, реєструйтеся по посиланню, нахуй. Ось цей промокод єбаний, вводити його або сюди застосувати, блядь, або сюди застосувати, блядь. До речі, нахуй, в нас, їбать, ця нахуй, БПшка, нахуй, нарешті, блядь, в нас повідкривали знаки питання, сплінтер, я його заберу, буду лежати в подарунках, мені поки що нахуй не треба, блядь. Потім у нас там була десь експа, нахуй. О, 4800 це теж відкрили, блядь. Потім у нас був один фрікейс і, блядь, гроші. Ось цю, по-моєму, здається, у нас теж, блядь, відкрили, нахуй. Все, блядь. З літнього кейсу мені випали окуляри, блядь. Нахуй треба, не знаю. До речі, маску забрав білу, блядь. Ось в мене вже є ГТР, і скоро тут ще буде, нахуй, цей сплінтер, блядь. По зливу він десь 1,7 мільйони, тому це найс. Купуючи БПшку, ну, цю перепуску, блядь, ви не прогадаєте ні в якому сенсі, тому що завжди можна залатати дохуя грошей і не тільки. На цьому все, побачимо з roleplay, всім па-па-па!